Захистіть свій бізнес ще на старті. Сьогодні говоримо про три інструменти, які допоможуть захистити інтелектуальну власність вашого стартапу. Перше — реєстрація торгівельної марки. Це допоможе вам захистити назву вашого бізнесу, а також захиститись від порушень, пов'язаних з копіюванням доменних адрес ваших сайтів, якщо в них використовується ваша торгівельна марка, вашого пакування, іншого брендування, яке ви використовуєте в своєму бізнесі. Друге, якщо у своєму бізнесі ви замовляєте послуги дизайнерів, обов'язково укладайте з ними договори і передбачайте процедуру передання прав інтелектуальної власності на ті дизайни, які вони для вас виготовляють. І аналогічно з іншими підрядниками, де є створення якогось продукту, також обов'язково укладайте договори і передбачайте положення про передачу прав інтелектуальної власності до вашого бізнесу. Третє. В трудових договорах та внутрішніх політиках компанії обов'язково передбачайте положення про те, що всі твори, авторські винаходи і так далі, які будуть створюватись вашими працівниками в процесі виконання їх трудової функції, будуть належати вашій компанії. А також не забуваємо про реєстрацію авторського права. Це легко, швидко, недорого, але насправді дієво і допоможе захистити ваші твори, які створюються для вашого бізнесу, надійно та надовго. Якщо хочете більше дізнатись про те, як захистити ваш бізнес, підписуйтесь.